Вітаю! Розглядаючи поняття публічної інформації, ми з вами звертали увагу на один із ключових принципів доступу – презумпцію максимальної відкритості. Цей принцип полягає в тому, що публічна інформація не може бути прихованою, крім випадків, передбачених законом, якщо таке обмеження є необхідним для захисту інших легітимних інтересів, при цьому воно є обґрунтованим та пропорційним. У зв'язку з цим законодавство України визначає режими доступу до інформації, поділяючи усі публічні відомості на інформацію відкриту та інформацію з обмеженим доступом, яка, зокрема, включає службову, конфіденційну та таємну інформацію. У цій лекції ми з вами детальніше розглянемо, які категорії даних входять до відкритої інформації. По суті, відкрита публічна інформація включає в себе всі відомості, які обґрунтовано не можуть бути віднесені до службової, конфіденційної або таємної інформації. Разом з тим, законодавство дуже часто містить посилання в окремих положеннях на те, що ті чи інші дані є відкритими, або ж пряму заборону обмежувати доступ до певних відомостей. Відповідно, крім цього, в окремих випадках, навіть якщо певні дані можна формально віднести до інформації з обмеженим доступом, вони можуть стати відкритими, якщо добровільно були оприлюднені або ж їх розкриття є необхідним в інтересах усього суспільства. Наприклад, за загальним правилом, інформація про місце проживання є конфіденційною інформацією. Проте, якщо якась особа самостійно поширить цю інформацію у вільному доступі в інтернеті, такі відомості перестануть захищатися і стануть відкритою інформацією. Інший приклад – інформація про стан здоров'я. Така інформація становить собою особливо чутливі дані і, відповідно, також є конфіденційною. Проте, в окремих випадках, наприклад, якщо ця інформація стосується стану здоров'я президента, така інформація може бути відкритою. Наприклад, якщо наявність певної хвороби може суттєво вплинути на можливість виконання високою посадовою особою її функцій та повноважень. Описати в межах однієї лекції весь або навіть велику частину масиву відкритої інформації практично неможливо. Тому ми з вами зосередимось на кількох категоріях, які є найпоширенішим предметом інформаційних запитів. Почнемо з інформації, відкритість якої прямо передбачена законом про доступ до публічної інформації. Зокрема, стаття шоста цього закону визначає, що не може бути обмежено доступ до інформації про розпорядження бюджетними коштами, а також про володіння, користування чи розпорядження державним або комунальним майном.
При цьому варто зауважити, що під бюджетними коштами слід розуміти як кошти державного, так і кошти місцевих бюджетів. Окрім того, відповідно до бюджетного кодексу, такі кошти включають в себе не лише витрати, але й доходи. До останніх, наприклад, належать податкові та інші надходження, сплата яких визначена законодавством. У зв'язку з цим інформація про боржників, які, наприклад, не заплатили до місцевого бюджету загальнообов'язкові збори щодо оренди землі, буде відкритою інформацією. Що ж стосується визначення поняття державного або комунального майна, варто зауважити, що воно включає в себе в тому числі і грошові кошти. Таким чином, інформація про те, як комунальні чи державні установи та підприємства використовують доходи від своєї господарської діяльності, також є відкритою. Наприклад, інформація про премії викладачам державного вузу або ж штатний розпис Харківського метрополітену. Важливо звернути увагу на те, що закон не просто гарантує доступ до інформації про умови отримання та отримувачів такого майна чи коштів, але і безпосередньо надає доступ до документів, де містяться зазначені відомості, наприклад, договорів про передачу у власність чи оренду державного або комунального майна. Водночас, за умови пропорційності та обґрунтованості, доступ до переліченої інформації може обмежуватись, коли оприлюднення або надання такої інформації може завдати шкоди інтересам національної безпеки, оборони, розслідуванню чи запобіганню злочину. Наведені підстави, однак, не повинні тлумачитись широко, і можливість завдання шкоди має бути переконливо доведена. Наприклад, в цілому інформація про державні закупівлі, які здійснюються Міністерством оборони, не можуть бути обмежені в доступі. Проте, якщо, наприклад, йдеться про надання конкретного договору на розробку, наприклад, нових систем шифрування зв'язку, значна частина таких даних, зокрема додатки до договору, може бути прихована.